У парку «Ювілейний» посадили залізне дерево кохання. Символічно його розмістили коло мосту кохання. Над проектом конструкції працювала черкаська дизайнерка Марина Дорошенко. Два дерева, стовбури яких переплітаються між собою в єдине ціле, стали уособленням любові. Деревце висотою близько 3 метрів, крону утворюють сотня розгалужених гілок. За задумом, дерево кохання має не лише стати новим символом закоханих, але й допомогти розвантажити міст кохання від замків, символів закріплення почуттів. Люди таку ідею підтримують.
Ну, звісно, лучше, щоб на дереві.
Да.
Зачем воно так багато на мосту?
До нового обряду, каже керівник дирекції парків Олександр Радуцький, черкасці звикнуть.
Така традиція приживеться, тому що я впевнений, періодично з місточка кохання ми замочки будемо в будь-якому випадку вбирати, тому що це є нагрузка на міст. А дерево кохання ми поставили саме для того, щоб ці замочки залишалися на цьому дереві.
Про те, що на міст кохання не можна вішати замки, знають молодята В'ячеслав та Олена. Появі у парку дерева кохання молода пара зраділа. На їхню думку, дерево додасть ювілейному романтики.
Мені кажеться, що це навіть якось дуже цікаво і додає свою ізюминку.
Утім, повісити свій замок закоханим не вдалося. Справа в тому, що сам майданчик, на якому зросло деревце, ще оздоблюють камінням та готують місце для невеличкого паркану. А ось Марія кінця будівництва не чекає. Незважаючи на робітника, приглядає місце для свого символу любові.
Ого, високо! Лише в парі можна достати.
Те, що гілля на дереві кохання знаходиться досить високо, ще один задум проєктантів. Щоб повісити оберіг кохання можна було лише удвох.
Дуже рада, що поставили таке дерево. Сподіваюся, що колись прийду зі своїм хлопцем і повішу на одну із гілочок замочок.
Урочисто відкрити дерево кохання планують вже за тиждень. Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.